Вітаю вас з першою перемогою в У П Л. Наскільки вона складною для вас здалася, якою її запам'ятаєте?
Ну, дякую за вітання. Я хотів би сказати, перш за все, дякую хлопцям. Вони те, що ми кажемо, вони виконують, тяжко, але виконують. У нас практично ми робимо новий колектив, бо гравці, які, можливо, менше грали в тому році, в тому чемпіонаті, вони зараз тільки набирають обертів. Ми провели дуже тяжкі збори, бо ми розуміли, що нам треба підвести всіх під один функціональний стан. І хотів би привітати, сьогодні у нас ще один дебютант, Фещенко. Я думаю, що йому теж це запам'ятається.
Фещенко, до речі, там мав такий небезпечний момент, але, може, розгубився в останній момент.
Ну, яка різниця? Головне, що він зайшов в гру так, як ми просили. Молодчина.
Але загалом ви стартовий склад не змінювали в порівнянні із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це на фарт чи це брак, певний брак кадрів?
Ні, практично Олександрія працює більш-менш те, що ми бачили, вона працює так само, як Металіст. Тому ми не змінювали склад, але трошки, ну, можливо, схитрували, посадивши Костю Бичка ближче працювати із глибини. Тільки в цьому. Не брак кадрів, не те, що там на фарт. Ми працюємо під кожного суперника. Нам, ми можемо спрацювати однією схемою, іншою. Це буде залежати тільки від суперника. Перше за все, ми повинні не дати супернику зайти в гру. І сьогодні хлопці це знову виконали.
Сьогодні Суханов забив вирішальний м'яч, але з тієї позиції, де ви йому казали не бити, але він ослухався і, бачите, результативно приніс команді перемогу.
Ну, бачите, інколи тренера, можливо, і не треба слухати, ну, але ми поговоримо на цю тему, дякую.
Що скажете йому?
Нічого, ну що ми можемо сказати? Він приніс своїм ударом команді три залікові бали, ми порадіємо і будемо готуватись до руху.
Можливо, тепер щоб бив навпаки, коли перебуватиме в таких позиціях.
Ви знаєте, ми постійно з хлопцями розмовляємо на цю тему, це наш секрет, але можу вам трошки його привідкрити, що кожна атака повинна завершуватись гострою дією. Абсолютно кожна.
Дякую за ваш коментар.
Дякую, до побачення.
З перемогою.
Дякую.